Як буде яблуко німецькою? Antwort B, der Apfel. Як буде собака німецькою? Antwort A, der Hund. Якщо відповіли вірно на перші два запитання, поставте лайк. Як буде хліб німецькою? Antwort A, das Brot. Як буде сонце німецькою? Antwort C, die Sonne. Як буде дерево німецькою? Напишіть відповідь у коментарях і підпишіться на мене, якщо подобається такий контент.